Я завжди готова.
Всім привіт, вона завжди готова.
Привіт. Ну, ти ж питаєш мене, то я тобі й кажу. Я завжди
А к чому ти готова?
Ну, а що треба?
Снимать відео.
Ну, давай знімати, чи зніматися, чи знімати.
О, красуня.
<laughs> Давай. Ну, а що, не красуня?
Що там тебе? О, часы. О, то тобі і батарейку не треба тепер буде купляти часы.
А ти не купив батарейку?
Забули, були на базарі і забули. Ну, трошки ми малюсенькі.
Були ми на базарі, ходили з Валерою на вокзал. Надо нам було по ділах. О, до речі, а ти не поїхав, книжку не взяв і не заплатив.
Я знаю, я потом, я вспомнив, я потом продумав, я переіграв плани.
Потом заплатиш.
І тобі не сказав.
Ага. А що ж це ти мене не поставив?
Я, якщо я хотів би поїхати, я поїхав би зранку. Ну я перемінив, тому що все одно треба буде їхати туди.
Не поставив ізвісність.
А, да. Ну от уж, вибач.
Так, мої хороші, ну що, ми трошки скупилися, небагато.
Практично нічого.
Валера каже, що не треба було розпаковку знімати. Я говорю, давай знімемо, людям покажемо. Все одно їм цікаво дивитися, їм цікаво, які ціни. Ну, ціни, звичайно, дуже дорогі.
Да.
Що там казати? Ну що, начну. Це що у нас тут?
Ну це вгадайте.
Це нашим котикам, муркотикам.
Вгадайте, що воно таке? Кітікет купив.
Кітікет рибний і курячий, бо я завжди беру рибний і м'ясний, то вони їдять.
А курячий це не м'ясо, ні?
<coughs> Ну ні. У неї вважається не м'ясо. Сказала, що є якийсь м'ясний, типа ото асорті. Кажу, ні, асорті не треба, ми вже брали асорті.
Ну, вони їдять Попроще такі.
його не беруть, не їдять. Попроще, а що саме дешевше, який саме кітікет дешевший, отакий.
Ну, це не кітікет, котячий корм, будемо говорити.
Ну, як я кажу, котяча їда.
Ну,
Взяли по кілограму рибного і курячого по 64 гривні.
Угу.
Пакет 3 гривні.
Даже пакет 3 гривні.
Да.
Ну така, це ж має ціну.
Так, тепер ми були з Валерою, заходили на м'ясний ряд на вокзалі там. Там продають у нас м'ясо, сало.
Ну, м'ясний магазин.
Ну, м'ясний магазин, чи як воно там, м'ясо, сало. І взяли ребришка от такі. Така полосочка. Такі ось гарні ребра.
Ну, ребро 180 гривень Кілограм.
180 гривень. Да. А у городі ти по чому купляєш?
220-230.
Ну, то виходить, що тут дешевше набагато.
Ну, звісно, дешевше.
Але все одно дорого. Он покажи, красавець почув, що кітікет є. <laughs> Щас я йому насиплю. Отак.
Рибного.
І трошки курячий, трошки рибного. Ну, ну, слава Богу, коту Підійшло.
А ну, на. Їсть. Їдять, да. Я ж, Кузя вже поїв, <clears throat> я йому насипала, бо він блудив, ходив стать ногами.
Ну,
А, лежить ось.
Ну, вже наївся.
Ну, коло нас. Да, Кузічка? Та ти наш котик, сирунчик. Отак. Треться.
Ну, це таке м'яско ми купили.
Так що оце таке м'ясо ми купили. О, Валер, диви.
Що?
А ось вже прийшов, прилізло.
А, ну вже там.
Вже все. Це ж не дасть поїсти Яшки. Ти.
Ні. Вже вліз сусідський.
<clears throat> Да.
Оце так прибігають, а потім,
Хапають, а наші відходять від цього, від тарілки. Ну, ми ж не можемо сидіти без кінця і стерегти.
А потім сусіди обіжаються, що вони сюди лізуть.
Ну, тож. Худющий он.
Ну, давай далі.
Так. Ну, що ще? І ще, і ще. Літру олії купили.
Ну, літру, тому що, щоб нам не хватило, бо я поїду куплю.
У другому місці він, Валера, купить там, де купляє У провіреного дядечки, там всегда ох, і
Провірено. Бо тому що завтра немає часу з'їздити, буду я зайнятий, а олійка закінчилась. Ну, пахуча це теж.
Пахне. О, хочу на хліб і солькою помастити.
Ну, щас,
Ну, хоча запах не такий, як ти береш у дядька.
Ну, так.
Горічу чуть-чуть. Чуть-чуть горіч чувствується.
Ну, що ти?
А у того дяді, де ти береш, там ідеально.
Ну, а ціна одна і та ж.
Ой, Кузечка, извини.
60 гривень літр.
Так що ото так. Так. І та-дам, тарарам.
Ну, як це курочку, Оля?
<clears throat> Отак. Курочку взяли. Ну, за курочку це вже Валера.
Що, Валера?
Ну, ти ж вибирав курочку.
Ні, ти вибирала ти.
Ти сказав же ж. Ух! Ще й випали потрохи. А ног нема. А той раз було все. І пічонка розквашена. Ну, нічого. Так, отака курочка. І як ви думаєте, що буде? Я її ще поріжу зараз, перерубаю у каструльку, поставлю і зварю. І буде бульйончик без нічого.
І буде, як це без нічого? Без води?
Ні, з водою, але я маю в виду, що більше нічого туди кидати не будемо, один тільки бульйончик буде. Отак.
Ну, це такі покупочки.
Так. Ну, це у нас такі покупочки, отак ми з Валерою скупилися.
Не думаючи.
<clears throat> Пройшлися.
Не думаючи.
Не думаючи. Туди пройшли пішачка, назад приїхали на таксі.
Значить, як сам шелестить, то можна, а як мені, то нельзя.
Я повирізав те, що я шелестю.
Отак. І попробуй тільки виріж.
Шелестить. Шелестить, як мавпа газетою.
<laughs> Так. Ну, а це все ми що купили.
Ну, підожди ж. А ще?
А сама перша покупка наша, яка була, ну, ми не планували, нежданно, негадано, але я зараз вам покажу.
Давай, показуй.
Дивіться, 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 дивіться.
І як ви думаєте, ви здивовані чи ні? Я ні.
Яка краса.
Що вона купила, я не здивований.
І така краса коштує 40 гривень.
Ну, вона вже роздивилася, там вже два черенка, отросточок, все, все. В неї вже все заплановано.
Коротше говоря, да, коротше говоря, подивіться. Ось одросток. Ось. І вже навіть бубочка є. Ну, я цю бубочку зірву, зірву.
А, квіточка, да, щоб.
Так. Тут ось другий одросток. Я обрізаю отак. Раз. І обрізаю ось сюди. Два. І буде в мене ось два черенки. Цей буде рости, а ці поставлю укоріняться. І ось. Два череночка буде.
Два черенки, і квіточку обріжеш, да?
А квіточку обріжу, звичайно.
Жалко буде обрізати, вона така гарна квіточка.
Ну, нічого. А і ось це щось похоже до цього. Квіточки, ось дивися.
Із цієї серії?
Да, щось із цієї серії ось. Ось, бач.
Ні, не зовсім похоже буде.
Ну, наче так, а може й не так, не знаю. Коротше говоря, ну, та я так поняла, що такої в мене немає. І вона мене чогось там ждала, але не така.
Є, є похожа, але такої.
І це, і вона
Ну, колір не передає, мабуть, телефон, який насправді.
не передає, ні.
Ну, ні, навірно, так, вроді би темніший. Ну, такий ніжний, ніжний, ніжний. Довольна?
Да, довольна. Ну, треба пересадити, тому що земля тут.
Ну, пересадиш.
Так що оце такі наші покупочки. За 40 гривень купити отаку красоту, я вважаю, це недорого.
Ну, і отака.
Знаючи ціни, і оса, диви, м'ясо, і оказується съедобне.
Та.
Оса <laughs> вже тут, як тут.
От ос не одіб'єшся.
Да.
Вже хряцає.
Отак.
Ну, а оця краса, ми сказали, коштує 200 гривень.
А, да, казала, скільки вона, 220, да?
215.
215 чи 220, я не помню.
Ну, то так було б сказано.
Сказала, а якщо будете брати, то дам за 200. Ну,
Ну, я ж теж можу сказати, 300, а дам за 200.
Ну, да. Так що курочка 200 гривень. Ну, і все. Порадували всіх котикам, нам і для душі.
Ну, для душі, так.
І ось наші бідосики. Я показувала вже, але підсихають, я їх обрізала, обламувала.
Уже трошки підсихають. А тут ось, бачиш, твої квіточки хтось кушає.
Оце якась зараза.
Не було такого, не було, а це вже під.
Отак. Ніколи не їли квіти. Петуні.
А це вже, це вже щось завелося.
Петунії.
Ну, вона предлагала тобі, там в неї не отакий був, не червоний.
Отакий червоний був, отакий.
Да, каже.
Даже не червоний, а отой, що малиновий, що у нас зацвітає, самий перший. Ото такий малиновий.
Ну, а це нам сподобалося зразу.
Моя красавичка, моя красунечка.
Це Оліна хвороба. А моя ні.
Хто б казав, Валера?
Ні, я напевно не купляю. Ну, хризантеми хіба що.
Ну, так хризантеми, да. Хризантеми.
Ну що,
Так і я сьогодні, як сказала, там от трошки посохло, бо спека така була, кажу, та нічого, докупимо. Так Валера отак аж підстрибнув. Да?
<laughs> Да.
<laughs> Що купимо?
Я спіймав тебе на слові.
Ну, все.
Ну, кому сподобалась наша болтовня, ставте лайки, підписуйтесь. Хто не підписався на наш канал, пишіть коментарі, ми з задоволенням відповімо і прочитаємо. Заходьте на прямі ефіри. Коли?
Прямі ефіри в 9 часов ранку кожного дня. О, і по суботах у 18, в 19:00, ну, всіки в залежності, чи 18, чи 19, побачимо. О, бо ще так сильно не планували, тож світло виключали, то було як-небудь, а тепер подивимося. І
А ми пішли бігом намазувати, Оля хоче олійки із хлібом і солью.
І солькою, да.
Да. Ну, всім пока-пока.
І візьму на городі отакого помідора.
Да. Всім пока-пока.
Да. Всім пока, гарного, позитивного дня. Бережіть один одного. Здоров'ячка всім.